Посилочка з населеного пункту Степань. Диви, як чітко зроблена, ручки зроблені з чогось. Да? В общем, людина зробила максимально, щоб їй було удобно нести. Запакована ідеально, але чомусь оці ось е, всюди, е- що воно б'ється. Я не знаю, що в нас таке приїжджає, що може побитися. Диви. Ого, так тут бронебойний алюміній. Бачив такий? Вообще кайф. Ніколи б не подумав, що це в цьому ящику може таке приїхати. Я думав горіх, я думав ще щось, але, але не метали, коли бачив, е, що це матеріал, який б'ється, да? І ви не повірите в те, що ви зараз побачите. Дивись, першим ділом у нас тут ми маємо провід алюмінієвий, да? Це звичайний електротехнічний алюміній. Другим ділом, диви що. Отака от штука. Побити її буде нелегко, да? Але можливо, в принципі, є люди, які можуть і таке побити, я впевнений. Отака от посилка, диви. Алюміній електротехнічний, мідяха. Далі в нас іде, диви, латунина. Трудова латунина, тобто мілка. Ось воно все, глянь, яка дрібнесенька латунь. І все. По суті, чому тут биться, я не знаю, але так намальовано, дивись. Покажу вам одну штуку. Бачили отаке? Я думаю, багато хто з вас бачив. Суть питання. В радянському періоді оці ось трубки були, знаєш, із чого?
Латунь.
Може, з золота? З латуні. Ну ти хоч би головою подумав, для чого їх робить з латуні? Щас їх роблять з чого? З хромованого заліза, да? Вірніше, з заліза, <clears throat> покритого або нікелем, або хромом. Ну стільки, на рік, на півроку, да? І викидай, і міняй другу. Раніше ж робили з латуні. І цією шлангою могли користуватися покоління діда, батька, а також і твоє чи моє. От робили, невдобні були робити. Один раз зробили і на віка, да? А продавати що? Ну хоч би головою думали. От китайці молодці. Вони головою думають, зробили, півроку отслужило, нахер, давай по-новому. Отаке от. Але з тих китайських ділов нам особого результату і вам немає, да? Так як любителям вторсировини. А тоді робили, бач, вторсировини досі вистачає. Так що, якщо ви маєте отаку от латунь, отаку от мідь або алюміній, пропонуйте, присилайте, залюбки попрацюємо.